Вітаю всіх любителів тихого полювання. Сьогодні у нас 18 вересня 2025 року і вирішив проскочити в кілька знайомих локацій, подивитися, як ситуація з грибочками. По факту у нас вже десь 4 тижні не було ніяких активних опадів, от лише вчора пройшов перший дощик, але, звісно, за добу він повпливати якось особливо не міг. Тому, думаю, згодом буде результат, а зараз грибочки дуже поодинокі і локальні, хоча попадаються дуже гарні. Як оцей красноголовець. Подивіться, який чудовий гриб. Він зовсім одненький тут у ямці. І, скажімо так, все одно вже не так спекотно. Погода більш така приємна. Звісно, є якась роса, тумани, якісь додаткові джерела вологи. І тому локально такі хороші гриби можна пошукати. Тому похожу, подивлюся, порадую вас якимись цікавими знахідками. Не забувайте підписатися на канал та залишити вподобайку і ваш коментар. І також у описі до мого каналу, на головній сторінці мого каналу, там додано кілька посилань на збір для безпритульних тваринок. Хто матиме бажання, можете зробити маленький донат та допомагати у добрій справі. За тими посиланнями вся інформація доступна. Так, і біля осичника тут іще такі є берези. Оце ця ілюзія, коли нібито є волога, тому що буквально вчора, як я казав, дощик пройшов. Але до цього 4 тижні жодного дощу не було. І все, що могло вирости, воно росло за дуже несприятливих умов і їх мало. Ось чорний груздик. Такий, наче плотний. Я думаю, візьму його, там у мене ще в кошику дві штучки вже є, але теж вони пропали, бо я бачив полянку тут небагато, ну, таку, може, штучок 5. То всі вони були вже абсолютно перерощі, навіть підсохші. А оці наче непогані попалися. Так, отакі можна заготувати. Коли грибочки дістаєте, обов'язково ямку закривайте назад, для того, щоб зберігати температуру. От. Два чорних таких груздики. На засолку я вже у минулому відео, здається, про них багато казав. Оті гриби, що я знайшов ще 29 серпня, вони вже засолені, у мене дуже такі симпатичні вийшли, це на зиму буде. Так що, якщо вдасться зібрати сьогодні ще їх, то, звісно, буду солити знову. Щоб і собі було, я, може, пригощу когось.
Вітерець такий піднявся, змістився де хвоя, і отут у хвойному такому маленькому насадженні по краю дуже багато мухоморчиків. Ну вони тут переважно, як ми бачимо, такі досить уже зрілі, великі, але все одно класні. Хотів вам показати, як багато в одній точці. Бачите, які? Ось. Тут поруч старенький, ось іще один заховався. Ціла така полянка, я думаю, десь десяток їх тут. Ну, приємно це спостерігати, тому що, бачите, незважаючи на ту всю засуху, якось мухомор виростає. Я давно це помітив, що буває в періоди, коли навіть маслюк не хоче лізти, бо опадів зовсім не було. А мухомор якось знаходить все-таки якусь вологу і виростає. Ось. Так що цікаве спостереження таке. Я будь-яким грибам завжди дуже радію, тому що всі вони по-своєму гарні. Ми зараз більше кажемо за естетику саму. О, клас. А маслючка тут подивився, зазвичай находив, поки нема. Нічого. Іншу місцину будемо дивитися. Я не знаю навіть, що сказати. Ми походили у хвойному лісі трохи, там маслючок попадався невеличкий. От, потім в березняках, осичниках пошукали чорні груздики, красноголовця бачили сьогодні. І вирішили все-таки заїхати ще в дуби. А в нашому взагалі регіоні, в цих лісах, в дубах, білі дубові в вересні це велика рідкість. Я знаю, що таке можливо, але знайти дуже важко. І от все-таки заїхали в дуби, ходили, ходили, і я не знаю навіть, що сказати.
Білий гриб дубовий. Не знаю, скільки він важить, чесно, друзі, подивіться. І він досить плотний, там, де луснув, я бачу, що він абсолютно чистий, нема ходів від черв'яка. Оце сковорідка гриба. Ну, це я так образно. На відчуття, ну, кілограма півтора, мабуть. Дивіться. Отакий грибочок подарував нам ліс, тому це емоції на все життя. Не часто такі знахідки бувають. Дякую вам за увагу. Пошукаємо ще. Вже обідній час, <clears throat> будемо потрошку збиратися. Багато хороших емоцій, кількісно грибів небагато, але з урахуванням всіх обставин, тривалої посухи і так далі, то похід чудовий. Тому що вдалося щось відшукати класне, побачити, побути на повітрі і просто порадіти лісу. От. Ще ось грибочок цікавий, покажу вам. Тремела помаранчева. Він такий, як желейка на дотик. Дуже цікавий грибочок. От. Я і більшенький їх колись знаходив, пам'ятаю. Такий абсолютно космічний колір має. От на деревині на старій виростає. От кому буде цікаво, теж можете почитати про цей вид. Дуже такий незвичний цікавий грибочок. Камера не дуже передає чітко, коли отак близько знімати, але тим не менше все одно покажу. Ну що, в цілому настав час сказати до побачення улюбленому дубовому лісочку. Це його така частина, де й буки є ще тут. Влітку він подарував мені дуже багато класних грибів. В основному це були білі дубові, дубовики оливково-бурі, маремухи та інші види. Сьогодні із того, що я ще бачив, це були мухоморчики цитринові, також мухомори червоні попадалися у хвойному лісі на початку. От, і кілька маслючків. Я не фільмував, але деякі з них можна буде побачити на фото.
Думаю, що в цьому році сюди вже їхати не буду. Будемо чекати на хороші опади і спробуємо пошукати у хвойних лісах уже, коли буде змога. Дякую всім за увагу, підписуйтесь.